Вітаю вас, малята! Щоб дізнатися тему сьогоднішнього заняття, відгадайте загадку. Готові? На руці і на стіні, і на башті вишині ходить, ходить рівним ходом він від заходу до сходу. Здогадались? Звичайно, це годинник. Подивіться на це різмаїття годинників. Чим же ж вони відрізняються? Так, вони відрізняються формою, величиною, кольором, але є в них щось спільне. Це те, що завдяки ним визначають час. А для чого годинники потрібні? Щоб вчасно просинатися, щоб планувати свій день, зустрічі з друзями, походи до магазину, відвідування лікаря, свята, щоб планувати поїздки і щоб нікуди не запізнюватися. А як же ж називаються годинники, які висять на стіні? Так, настінні. А як ми назвемо годинники, які стоять на столі? Звичайно ж, настільні. Є годинники, які стоять на підлозі. Це в основному старовинні годинники. Вони відрізняються від інших величиною. Годинники, які носять на руці, називаються наручними. Вони є для чоловіків, для жінок, для діточок. А цікаво, які ж були перші годинники? І взагалі, як вони з'явилися? А зараз ми з вами про це дізнаємось.
Пропоную подорож у часі. В давнину час визначали за сонцем. Встало сонечко, значить ранок. Піднялося високо над головою – день. Збирається сідати за горизонт – вечір. А коли на небі з'являються зірки, це означає, що настала ніч. Потім люди придумали сонячний годинник. Спочатку це була встромлена в землю палиця, навколо якої розкладали комінчики. Тінь від палиці показувала дійсний час. Потім з'явилися вогняні, водяні і пісочні годинники. Вогняний – це свічка з надрізами. По мірі її згорання визначали час від надрізу до надрізу. Водяний годинник. Тарілочка з отвором на дні, яку поміщали на воду, через певний проміжок часу тарілочка наповнилась водою і танула.
Пісочний годинник – це дві скляні посудини, з'єднані між собою таким чином, що пісок може пересипатися з однієї в іншу. У верхній частині годинника піску було стільки, що він висипався за певний проміжок часу. З часом люди удосконалювали годинники, придумали щось нове і врешті-решт з'явилися механічні годинники.
Малята, ми здійснили з вами подорож у минуле і дізналися історію виникнення годинників. Механічні годинники виникли вже дуже давно, майже шість століть тому, а електронні порівняно недавно. А зараз пропоную вашій увазі нейрогімнастику для розвитку мислення, уваги та кмітливості. Дивіться уважно на екран і повторюйте вправи за веселими долоньками. Малята, я думаю, що ви всі правильно виконали вправи гімнастики і тепер будете дуже уважними. Це циферблат механічного годинника, панель з числами від одного до дванадцяти та трьома стрілками. Тоненька, швиденька стрілочка секундна, товстіша, коротша стрілочка годинна, а довша хвилинна. Годинна стрілка робить повний оберт за дванадцять годин. За добу, за двадцять чотири години годинна стрілка пройде весь циферблат два рази. Якщо годинна стрілочка показує рівно на число, ми можемо сказати рівно п'ять годин, рівно шість годин. В цю мить хвилинна обов'язково вказує на дванадцять, рівно вісім годин. А тепер дев'ять годин. А коли годинна стрілка між числами, який зараз час? Десь між трьома та чотирма. Ось тепер нам на допомогу прийде хвилинна стрілка, яка відміряє хвилини. Від однієї маленької рисочки на циферблаті до іншої – одна хвилина, від однієї цифри до іншої – п'ять хвилин. Тобто зараз годинник показує чотири години – п'ять хвилин, чотири години – десять хвилин.
чотири години п'ятнадцять хвилин. На деяких годинниках є підказки, де написано кількість хвилин. Давайте потренуємось визначати час. Подивіться уважно, годинна стрілочки трохи відійшла від цифри вісім, тобто вісім годин, а хвилина показує на одиничку. п'ять хвилин. вісім годин п'ять хвилин. А тепер що показує наш годинник? Здогадались? вісім годин десять хвилин. Давайте спробуємо визначити зараз час. десять годин і десять хвилин. А зараз десять годин п'ятнадцять хвилин. Малята, сьогодні на занятті ми з вами говорили про годинники, їх різновиди, призначення, історію виникнення, а також вчилися самостійно визначати час на циферблаті механічного годинника. Маю надію, що вам було цікаво. До нових зустрічей!